З 2000 року Сергій почав працювати на Ужгородській швейній фабриці. Тоді чоловіку і виділили в гуртожитку на п'ятому поверсі ліжко. У 2011-му фабрика передала будинок у власність міста, тому відбулася реорганізація, і чоловіку пообіцяли кімнату на першому поверсі. Хоча поселили тимчасово на третьому, де й проживала родина Вдовиченків. Та минулого тижня Сергій разом з дружиною та дворічним сином опинився на вулиці. Власниця, у якої родина тимчасово жила, без попередження замінила замки та не впустила їх навіть забрати особисті речі.
Дитячої одежди, ні моєї, нічого немає. Все майно залишилося там. Ніхто його не міг ніде приютити. Він пішов на вокзал ночувати із маленькою дитиною зі мною. Розумієте? Це жахлива ситуація. Як вони могли це зробити?
Двохрічному Ростиславу батьки не можуть пояснити, що дому більше нема. Мати не стримує сліз, коли бачить, як син впевнено йде до кімнати та хоче, щоб йому відчинили двері.
Нема, нема, ну там ігрушки твої, все залишило там.
І кроватка твоя, і одяг твій.
І кроватка, все.
Власниця квартири телефоном повідомила, сім'я жила в неї 5 років, але тепер вона хоче сама оселитись у помешканні. Каже, попередити про виселення не могла, бо нібито номера телефону голови сім'ї не мала. Хоча під час зйомки сюжету жінка сама зателефонувала Сергію і таки дозволила забрати речі.
Просто хочу, щоб ти забрав свої речі, бо я хочу там заселитися.
А ти знаєш, що ми вже...
Я дуже не маю де жити.
Претензій до власниці родина не має, бо розуміє, насправді все законно. Але в обіцяній квартирі на першому поверсі наразі оселитися не можуть, бо там проживає інша сім'я, яка просто не впускає їх до неї. Хоча за документами проживати там спільно мали б обидві сім'ї.
Вона не відкривала двері і не хотіла нас впускати туди. Через міліцію, через комісії, всякі були голови будинкового комітету. Лише 4 рази ми поселялися, вона не пускала, тому що їй пообіцяли, ту кімнату їй пообіцяли.
На фабриці, де працює чоловік, ситуацію добре знають, бо разом з міліцією ще у 2013 році ходили до сусідів, які мешкають на першому поверсі. Тоді нібито вони погодились впустити родину, але минуло 2 роки, ситуація не змінилась. Зараз кажуть, зробити нічого не можуть.
Швейна фабрика не має до цього взагалі вже жодного відношення, тому що є ОСББ створена. Да? Від фабрики залежало передати цей гуртожиток жильцям і пройти оцей процес приватизації, забрати, поставити на баланс міста, потім з балансу міста передати жильцям.
Сергій звернувся до міської ради, щоб приватизувати своє помешкання, але і тут почув відмову, бо без дозволу співмешканки здійснити приватизацію не можна. У міськраді кажуть, що в Ужгороді у такій ситуації опинилися ще 20 родин.
Це питання повисло на сьогоднішній день, воно, як і декілька ще, там біля 20 Кімнат, які не переукладені договори житлового найму, незалежно від того, що змінений статус будинку, і будинок на сьогоднішній день є 66-квартирним житловим будинком. Однак ще кілька сімей там проживають без укладених договорів найму, в тому числі і ця сім'я.
Єдиний вихід з цієї ситуації – це позов до суду. Тоді навіть без дозволу сусідки Сергій зможе укласти договір найму з міською радою. Нині родину Вдовиченків приютили на 3 місяці у кризовому центрі. Та сім'я турбується. Судовий процес скоріше за все затягнеться надовше, і вони можуть знову опинитися на вулиці. Винаймати квартиру грошей нема. Дружина в декреті, чоловік досі працює на фабриці. Загальний дохід родини – 2 тисячі гривень на місяць.